На весіллі Насті та Андрія просеко вкрало наречену раніше, ніж гості. Є такий весільний забобончик, щоб весілля пройшло гарно, перший тост говорять батьки, а далі, а далі по списку ведучого. Саме тому запрошуємо вас на весілля.
Да, да, ти який торт порізали вже? Та я, я ще перший стіл не, не провів. Ну, в смислі, ну, в мене гостей немає, звідки я знаю, де вони? Я розумію, що треба мені вже починати. Це не тільки я розумію, а розумію, ще й холодець, який вже давним-давно не холодець, а вже прям теплунець, да. Чекай, наречена дзвонить, все, нема часу. Алло, а, а, а де ви ходите? А, вже заходите? Все, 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 починаємо, починаємо, починаємо. Давай, фанфари! Е, ну що ж, до нашої зали поважною ходою заходять дорогі гості і наша найкраща пара дві тисячі двадцять п'ятого року Олена та Герман. А де? Я не зрозумів. А де, а де, а де, а де наречений, де гості?
Вони вже всі поїхали, тож у них через чотири часа автобус, вони не встигнуть до комендантської.
А, а наречений де?
А нареченого з, з пожежної частини відпустили тільки на вінчання.
А, а як мені весілля вести, як мені перші...
Я не знаю. Знаю. Ви проведете за всіх.
Як за всіх?
Отак, ви ж актор.
Ну, ну знімався в Тік-Току.
Ну що, проведете за всіх.
Ні, ні, я не буду так.
Ну, не заплатимо.
Добре, добре, давайте тоді про- просто пройдемося по тостуючих.
Давайте.
Так, це батьки?
А так.
Батьки, так, добре, так, це, так, це е, свідки, які вже сказали goodbye на welcome drink, да?
Да.
Це така озорна, така в паріку, це хрещена, да? Ну, що впала з горки.
Да. З якої горки?
Ну, з горки шампанського, да?
Да, да.
Оце строгий дід такий, да? Всіх строїть, да?
А, да, я такий.
Такий мовчун, це його рідний син, да?
Да, да, да.
Дядько ваш, да? І брат Руслан, він же фотограф.
Е, так, супер.
Фух, ну тоді присідайте, тоді розпочнемо, товариство. Ну і до привітального слова розпочати наше весілля запрошуються батьки нареченої під ваші оплески. Тамара Іванівна та Олександр Олександрович. Боже, ще звукорежисер таку музику включив ліричну.
Не, мама, та не плачте ви, ну. Тато, скажіть їй.
Та що я їй скажу, я вже їй говорю, кажу, Тамара, ти маєш за нас двох казати. Я вініри вставив, в мене вініри тридцять дев'ятого. Мені поставили сорок другий, я казати не можу. Тамара, кажи тост.
Що я можу сказати? Я останній раз була така щаслива, коли Саша кинув пити. Тамара, ну не при людях же, пожалуйста. Боже, боже, дітки, в мене немає слів. Звісно ж, немає слів. Тамара, ти їх всі в відкритку написала, читай з відкритки. Боже, все пливе перед очима. Звісно, пливе, Тамара, переверни. Ой. Боже, я, я своїми словами. Ща, ща, я переведу. Е, мама каже, що Ленка, оце ми тільки тебе з садика вели за ручку, а вже під венець. Ну і в цей день, діти, розстеляємо вам цей рушник на щастя і на долю. Ну, це я вже сам не поняв. І мама каже, щоб ви з Германом розуміли один одного, як оце ми з мамою. Ну, за молодят. Браво, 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 друзі, оплески батькам. Ну як?
Супер, як настоящий.
Фу, добре, там оператори наріжуть, дивіться, в мене тут зараз або дідусь, або хрещена.
Продовжуйте.
Кого?
Дідуся першого, він дуже поважний.
Дідуся першого товариства, ну і до слова привітального я хотів би запросити найповажнішого гостя. Слово надається дідусю нашої нареченої Остапу Олексійовичу. Чуєш ти? Остапу Олексійовичу він слово надає. Ти хто такий Остапу Олексійовичу слово надавати? Ти? Молоко три коротких, три довгих, три коротких. Поняв? Три коротких, три довгих, три коротких, сос. Ти молокосос. Ти не льотчик, ти не поймеш. А я понімаю, що треба внучці сказати тост. Знаєш, Леночка, жалко, бабуся не бачить. Он стара зранку поламала очки, сидить, дядю Льоню клює, думає, що мене. Ну, цей, я от що хочу сказати, що Леночка і Герман. Ти, Ленка, знайдеш, звісно, таких унікальних оце Герман. Я всіх твоїх колишніх оце вспоминаю, оцей е, Вітя Електронік. Всім казали в дитинстві не дивись на сварку, він очі закрив, пішов, облізав. Ну це, звісно, анекдот. Гена, Гена, Гена цей Лего. Кажу, в шльопанцях не лізь на черешню, полізло. шістнадцять переломів, три со сміщенням. Гена, Лего, єлі зібрали. Валерік цей твій полуалергік, а? Стоїть липа цвіте, він і не чихає. Це вже потім мені сказали, що коли його з реанімації в стаціонар перевели, що в нього був анафілактичний шок. Йому шміль в горло залетів, а він його не пережувати, не ковтнуть не може, бо воно вегетаріанець.
Я це до чого, Ленка? Нарешті ти зустріла прекрасного мужчина, пожежника в формі. Ленка, масло не підливай, бо це не вегетаріанець, цей пожежник і потушить може. А ти, Герман, диви, в діда, диви, в діда піджак Прада. Бач, щоб мені через рік було написано не Прада, а прадіда. Леночка і Герман, нарожайте мені маленьких ленчиків, замолодять. Ну, понесло Остапа.
Ваші оплески, це був дідусь нашої нареченої. А зараз трошки серйознішого тосту. До слова хочеться запросити рідного дядьку нашої нареченої, голову об'єднаної територіальної громади, дядю Вітю.
<clears throat> Я, я це, ну я ці тости шмости говорити не вмію просто, ну. Мужчина, він же ділом, да, а не, да, да, дієсловом, чуєш? Що ти мене перебиваєш?
Я тебе перебивав на похоронах тьоті Ліди. Випив, будь людиною, ти ж священник.
<clears throat> Коротше так, цей. Е, любіть, чудіть, начудили – рожайте, народили – виховуйте, терпіть, ждіть, поки вони народять, ростіть, не влізайте, старійте, вділи тапочки, не шархайте. Поступайтесь людям похилого віку і вагітним жінкам. Цей сам короче, оператор виріжеш повністю, я не, це не то, це взагалі не з цієї опери. Як кажуть нас на скотобойні, е, баран, баран любить вівцю за зовнішність. І тільки вовк любить вівцю за те, що всередині. Це взагалі не сюди. Я не вмію говорити ці ваші тости. Давайте піднімемо келихи. Все, до дна, до дна. Товариство, це був дядя Вітя. А в нас зараз наступає черга кинути весільний букет для нашої
Уху!
нареченої.
А можна, можна до того, як я його кину, я хочу о, буквально одну фоточку. Фотограф, ви де? Забі...
А можна я поїм? Можна фотограф поїсть? Я з чотирьох ранку на ногах. Мені треба заїсти стрес. Я в п'ять вже їхав, на цю прическу вже доїхав. Ці дівчатки піднімають кипіш, у нас немає лака і немає бльосток. Такий лак сильної фіксації можна заказати тільки в Німеччині або зараз поїхати в А Т Б. Я поїхав в А Т Б, стою з цими бльостками на черзі, переді мною військові, Д Ш Б. Хорошо, що вони з юмором кажуть: "Девушка з лаком, проходьте, вам без очереді".
Я взагалі нічого не їв, я їду, я чую, щось мене шипить, просто шипить. Я не поняв, що таке. Я зупиняюся, дивлюся, а в мене колесо, думав, спустило. Ні, у мене вужа намотало на переднє колесо. І причому не просто намотало, а отак от сложно, як в ігрі «Змійка» по протектору, отак от воно намоталося. Як його дістати, я взагалі не розумію. Я просто беру лак сильної фіксації, його запшикую, і воно по чуть-чуть починає виравнюватися. Я за такою просто живою арматурою стою. У мене лак сильної фіксації, зупиняється патрулька. У вас все хорошо? Я кажу, у мене дача Логан, у мене все хорошо, як ви думаєте? А що в руках? Я кажу, вуж і лак. Вони кажуть, о, поїхали на освідетельствування. Я кажу, щас, да. Я кажу, якщо я що не привезу для внучки на прическу для Остапа Олексійовича, він нас так причеше, мало не покажеться. Честь имеем, поїхали. Їду далі, стоїть дівчинка красива, я під'їжджаю, вона повертається, таке пузо. Каже, підвезіть мене. Я кажу, куди? Вона каже, на три букви. Я кажу, куди? На УЗІ? Вона каже, ні, на В Л К. Я кажу, сідайте, їду, не дай Бог мені щас оце, щас народи, мене ще в дачі Логан люди не рожали. Під'їжджаємо до цієї просто поліклініки, бачу, вона цього вже вужа вхомячила. Я кажу, що ти робиш? Вона каже, я беременна, мені все можна. Я кажу, воно ж дике, проконсультуйся в гінеколога. Вона каже, так я тут в поліклініці цим гінекологом і працюю. Коротше, хочете фоткатись, фотографіруйтесь, вон фотоапарат, мені треба заїсти стрес.
Та я просто фото хотіла.
Так, ну тоді ми запрошуємо нашу наречену для того, щоб вона зайняла своє прекрасне місце у центрі. І запрошуємо дружку, її ж єдину учасницю у цьому прекрасному конкурсі. Як вас звати? Вероніка! А скільки ви разів ловили букет? тридцять вісім! А скільки раз поймали? Ні одного! Лена, якщо я щас тебе на свадьбі не поймаю цього букета, я не знаю, що я з собою зроблю. Якщо він, не дай Бог, застрягне на люстрі, воно я поставила стремянку. Якщо, не дай Бог, якимось дивом він просто застряне в повітрі, я взяла свячену воду. Щоб він мене не випав з рук, вон двохсторонній скотч. Щоб двосторонній скотч не відклеївся, я його на дюбеля взяла. Лена, пожалуйста, кидай.
Та ти, ти тут одна, ти точно зловиш.
В Тані на свадьбі я теж була одна, але за півчаса якось з'явилася її сестра і від потолка відрикошетило в неї в коляску, а їй вісім місяців. Лена, кидай. <laughs> Боже, я щаслива! Ну, товариство, а в мене зараз невеличке оголошення. Водій чорного «Лексуса», номерні знаки А А І І двадцять три двадцять три. Будь ласка, відженіть машину від ресторана. Фаєр-шоу не може і боїться розпочати <laughs> свою виставу, тому що вони тільки-тільки виплатили за п'ять років бі ем ве ікс п'ять, яке спалили п'ять років назад. Так, а я не поняв. А хто це у нас тут, що за паскуда на «Лексусах» роз'їжджає? Е, оголошується весільний танець!
Кохання. Ми разом творимо кохання. Наше перше і останнє.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал. Наших жартів.